Дорогі колеги, ми або сьогодні, або з вами вже колись бачились. За нашою каверзною задумкою, ви вже сьогодні послухали вступні п'ятнадцять хвилин моєї зустрічі з вами. І сьогодні я буду ділитися завершальною такою частиною моїх напрацьованих протягом року, з попереднього року досліджень в темі української родини під час війни. При виборі теми я завжди виділяю дуже багато часу і, чесно зізнаюся, готуюся відповідально і готую досить довго матеріал, досліджуючи, аналізуючи, що найцінніше хочеться продемонструвати. І чесно зізнаюсь вам, що ще вчора матеріали, з якими я була готова вийти сьогодні на форум, відрізнялися від того, що буду сьогодні подавати я в середньому на вісімдесят відсотків. А відрізнялись вони по тій причині, що вчорашній мій досвід і вчорашній мій стан говорив, що потрібно говорити про одне. А сьогодні, прокинувшись зранку і отримавши певну звістку, мені захотілося говоритися, говорити про інше. Говорити, мабуть, навіть іншою я сьогодні буду говорити. До речі, хто мене бачить взагалі вперше, поставте в чат один, а хто не вперше, спробуйте порахувати, скільки разів ви мене бачили в Зумі або наживо в житті. Мені було дуже-дуже важливо. О, є хто вперше. Окей, тоді я маю обов'язок сказати, хто я. Мене звати Оксана Зінько, я кандидатка наук, я психолог, психотерапевт. Я очільниця психологічного центру «Перспектива», який є одним із організаторів даного заходу, а також очолюю громадську організацію «Соціальний проєкт «Разом». Всі, хто з «Разом», напишіть в чат «Разом», щоб було зрозуміло, що у нас уже шістдесят плюс психологів, які надають безкоштовну психологічну допомогу українцям вже протягом п'яти років. Така ініціатива є, я сьогодні про неї скажу. А також зовсім недавно, місяць тому, я стала ще головою однієї громадської організації «Міжнародна спілка супервізорів». Про це теж скажу, тому що на завтра, ну, всім учасникам форуму, громадська організація «Міжнародна спілка супервізорів» підготувала бонус. Завтра у вас е, взагалі відкрита групова супервізія. Ну, це е, відразу з хорошого і з подарунків починаю. Тому налаштовуйтесь, якщо є відчуття, що вам сьогодні маловато, то ви завтра можете добрати. Тому із цього і почнемо. І м, форум сімейної психології в дві тисячі двадцятому році вперше ми організували на базі Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова, і за ці всі п'ять років мінялися співорганізатори. Щиро дякую всім, хто був дотичний. Тут є у нас сьогодні і спікери, які попередні роки брали участь в цій місії. Щиро дякую вам і всі ті, хто один раз у рік приділяє час побути з нами в цьому форумі. Завдяки вам ми вже маємо певну таку традицію, відчуваємо, що ми як в колі такої родини. І обрана мною тема, вона є незмінною, а матеріал я поміняла. Це основні виклики для українських родин під час війни. І я не можу дозволити аж цілу хвилину, але мені хочеться п'ять секунд.
але в душі буде набагато більше, ніж п'ять секунд, згадати всіх тих, хто не може сьогодні бути з нами на форумі. Всі ті, хто допомагає нам, щоб ми могли говорити українською, щоб ми могли говорити про українські родини. І мені сьогодні дуже щемко говорити, бо сьогодні зранку я втратила колегу, друга, людину, яка мала родину. Я буду говорити сьогодні про це. Вибачте, але це чесно. В кожного із вас є те, що ви втратили. З кожною втратою ми багато чого набуваємо. І сьогодні я буду говорити про те, що втрачає українська родина і що вона здобуває. І, будучи психологом під час війни, ми маємо бути чесними, чесними по відношенню до себе, чесними по відношенню до людей, з якими ми працюємо. І сьогодні, зустрічаючись з вами, мені вдавалося якось бути чесною і в цьому моменті теж. Тому ми будемо говорити далі сьогодні про ризики, які стоять перед українською родиною. Їх і важко розгледіти, і дуже легко, ви їх теж помічаєте. Я вас запрошую до дискусії, щоб ми про них сьогодні говорили. І перше, про що я хочу згадати, той ризик, який є для української родини на сьогодні, це деформація статево-вікової структури населення. Спробуйте зараз, не опираючись на ту статистику, яку я буду говорити далі, а в психології ми часто запозичуємо статистику, щоб трішки свої емоції вгамувати і сказати цифри. Давайте говорити цифрами, щоб було зрозуміло. І давайте зараз опира... візьмемо статистику дві тисячі двадцять першого року, довоєнний час. На тисячу жінок в Україні припадало в середньому дев'ятсот чоловіків. Да? Психологи невеликі математики, але порівняти можемо. Зокрема, у місті, в містах чоловіків ще менше, ніж в сільській місцевості. Середній вік населення України сорок один рік. Середній вік жінок сорок три роки, а чоловіків тридцять вісім. Якщо хтось хоче щось зробити в своєму житті, задумайтесь, скільки років вам зараз і скільки середньостатистично живуть українці. І задумайтесь про те, а хто я, чоловік чи жінка. Чи є в моєму житті чоловік, і як я, які, хто із чоловіків зараз є? Це мій дідусь, це мій тато, це мій брат. Хто є, кого я найближчий час втрачав, втрачала, кого стало менше за ці кляті роки війни у моєму роду, у моєму поколінні. Хто під ризиком втрати, в кого гірше здоров'я. Проаналізуйте зараз своє, і я запрошую, щоб ви це робили із своїми клієнтами, з якими ви працюєте. Ось так візуально виглядає статево-вікова структура населення України. Ось так ми бачимо, виглядає з лівої сторони чоловіча гендерна класифікація представлена, а праворуч жіноча. Ми бачимо, що ось цей правий фланг у нас більше, ніж чоловічий. Це що означає? Що жінок більше, ніж чоловіків, і як ви бачите, що жінки живуть довше. І зараз не про психологію, зараз прямо про соціологію таку.
Ще мені згадалося, я дуже довго шукала і знайшла, епіграфічна вишивка. Це вишиті словесні тексти на текстилі, які ще в дев'ятнадцятому столітті, в першій половині двадцятого століття вишивали українці. Роздивіться, на жаль, погана якість, але я вам поясню, що тут. Де на тканому полотні вишивається ще і словесні тексти, крім вишивки. І написано на цьому текстилі, напис, вишито на цьому текстилі вісім українок і один хлопець. Наталка, Марина, Тетяна, Катерина, Нестор, Ульяна, Маруся, Мар'яна і Гануся. Вісім дівок, один я, куди дівки, туди я. Як ви думаєте, ви вже зрозуміли, куди я веду. Ви, мабуть, вже відчуваєте, про що сьогодні я буду говорити. Я буду говорити спочатку про чоловіків, а далі про сім'ю. З повагою до всіх чоловіків, до всіх жінок, до всіх захисників, захисниць нашої України. Але я вважаю, що ця тема дуже гостра. Поширення стресових розладів серед чоловіків. Що говорять чоловіки? п'ять-сім разів на тиждень вони відчувають е, пригнічення, депресію, е, думаю, що життя не склалося, відчуваю напахи страху і паніки, маю проблеми зі сном, почуваю себе самотнім. Ось так відчуває себе в середньому кожен день чоловік, середньостатистичний український. І джерела підтримки, до яких звертаються чоловіки. Вони відчувають себе розгубленими і самотніми і звертаються один, да, відсоток, як ви бачите, статистика є, буде звертатись до психолога. тридцять шість відсотків ні до кого не звернеться, до дружини або співмешканки тридцять вісім відсотків, ну і ви бачите цю всю статистику. Тобто ми зараз говоримо про те, що псих... чоловіки потребують психологічної допомоги, але вони до неї не звертаються. І це теж один із викликів того, що чоловіки потребують цієї допомоги. В рамках психологічного центру «Перспектива» в червні двадцять третього року за ініціативи наших слухачів, наших колег, ми створили психологічний клуб «Маяк». «Маяк» дає можливість досліджувати різні галузі і теми в психології. Хто з «Маяку»? Напишіть в чат «Маяк», що ви є, я впевнена, що ви тут є. І ви знаєте цей трішки матеріал, тому для вас повторення, мать учення. А психологія чоловіків – це окрема галузь, яку ми досліджували цілі, цілий місяць. Ми досліджували її в теорії, досліджували її в практиці, і я дуже хочу цією лекцією подивити, поділитися з вами. І ви можете в наш інстаграм написати, відмітку зробити, ми дамо вам доступ до цієї лекції. Хто хоче, зараз менеджери дадуть посилання на інстаграм. І ця лекція більше, ніж годину, півтори години я викладаю матеріал, лекторію по психології чоловіків. Я вважаю, що взагалі кожна жінка, людина, чоловік про себе, жінка про свого чоловіка має знати, а психологи тим паче. Ця тема бездонна. Ми вивчали психологію жінки, і психологію чоловіка, і психологію любові, і психологію сім'ї, всього. Але сьогодні мені хочеться саме про чоловіків.
Тому забирайте, якщо вам це цікаво і потрібно. Ну і за цікавості долучайтесь до маяку, там особлива атмосфера. В галузі психології чоловіка вивчають різні аспекти. Це і гендерні ролі, і психічне здоров'я, міжособистісні стосунки, роль батьківства, саморозвиток, психологічні проблеми, патріархальність і тому подібне. Особливу увагу я хочу звернути на міжособистісні відносини чоловіків, що в період війни і взагалі чоловік, який будує стосунки, він будує їх дещо по-іншому, ніж жінка. Чому я досить сміливо і впевнено говорю про цю тему? Тому що в своїй приватній практиці, яку я е, не закриваю, хоч і викладаю дуже багато, але я маю моральний обов'язок супроводжувати людей, з якими я вже працювала довгий час, більшість людей, з ким я працюю, це чоловіки. І раніше я собі задавала запитання, чому вони до мене йдуть, коли ну, не я їх обираю, а вони мене обирали. І тому що в мене багато цікавості і неймовірно багато поваги до чоловіків, і, мабуть, це відчувається більш за все. Тому психологічні проблеми теж статистика, щоб угамувати наші емоції. На сто тисяч населення психологічні проблеми можуть мати сім жінок і тридцять вісім чоловіків. Задайте собі, колеги, запитання, хто до вас більше приходить в роботу, жінки чи чоловіки? Напишіть, з ким ви більше працюєте. Ну, не, не, це не добре, не погано, у вас так це склалося, так? Е, до вас, ну, ви як практикуючий психолог, або ви з хлопчиками, з дівчатками, з підлітками, дівчатками, з хлопчиками. Угу. Ну, я зараз таку про більшість. Угу. Або ваша цікавість до кого. Я дуже багато супервізую моїх колег і бачу те, що, ну, більша частка, і ми зараз бачимо те, що в чаті, це, що більше за психологічною допомогою звертаються жінки, але потреба, бачите, як ви бачите, психологічні потреби, проблеми у чоловіків не маленькі. Хочу я ще два питання висвітлити. Це емоційна сфера чоловіків. Е, вона дуже мало досліджується, але фраза «чоловіки не плачуть», ви розумієте, чого вона коштує взагалі для життя чоловіків. Цей міф вартує чоловікам дванадцять років життя. Тому що ти ж хлопець, ти ж не плачеш, ти ж маєш бути сильний, ти ж солдат і тому подібне. Як писав хірург Пирогов, невиплакані сльози змушують плакати внутрішні органи, і від цього інфаркти, інсульти в чоловіків, ну взагалі і в жінок також. І е, психотерапія і психологічна підтримка чоловіків, вона дещо відрізняється від психологічної підтримки допомоги жінкам. І я дуже вас підтримую в тому, щоб ви свою цікавість в цій галузі постійно підвищували роботу саме, тому що коли ми говоримо про військового, в більшості, звісно, це чоловік, і чоловіки, які на сьогоднішній день не є захисниками, але вони теж можуть стикатися з дуже непростими викликами. Е, я не маю зараз оцінки в діях або судженнях, але складнощі з ментальним здоров'ям саме чоловіків, українців, дуже велика проблема на сьогодні. На щастя, в минулому році була відкрита лінія підтримки для чоловіків два три чотири п'ять. Я думаю, ви про неї знаєте, я просто нагадую, але вона спеціалізується саме на підтримки е, чоловіків. Ви маєте про це знати, ви маєте про це інформувати. Е, можемо, допоможемо, не можемо, перенаправимо. Тому якщо ви з чоловіками не працюєте, ось та, те місце, де з ними працюють і можуть допомогти. В умовах Повномасштабної війни українці не відмовились від шлюбу, і це хороша звістка. Мене це, мене це дуже тішить. Я багато років викладала в університеті на кафедрі практичної психології психологію сім'ї як дисципліну. А, і завжди тема розлучення неймовірно цікавила студентів. Ми досліджували статистику, психологічні механізми і тому подібне. Але е, саме соціологія нам говорить про те, що українці під час війни не почали менше створювати шлюбів. Але, можливо, да, є така гіпотеза, що збільшення шлюбів у воєнний час обумовлено тим, що є військова загроза, і оця військова загроза як ризик, вона прискорює прийняття рішень. Ну, якщо не сьогодні, то коли? Якщо, ну, коли відкладати? Можливо, ви за собою помічали, так, ну, може, все ж таки на того котика по, завести того котика, а можливо, одружитися, а можливо, бізнес відкрити. В чомусь українці стали набагато сміливіші, і в одруження це, і в одруженнях це теж. Але на це є ще інші причини, тому що в офіційному шлюбі жінка мобілізованого може почувати себе значно впевненіше. І в разі його полону, зникнення, поранення, вона має значно більше можливостей звертатися до офіційних інстанцій щодо повернення інформації і тому подібне, або додаткового лікування, чи мати допомогу при пораненнях або загибелі. Відповідно, і чоловік відчуває себе більш впевненим, якщо в нього є офіційно зареєстрований шлюб під час війни, ну, якщо він, наприклад, воєнно зобов'язаний. Підготовка до створення родини, я вважаю, що це е, такий великий і важливий вектор для українців взагалі. Е, створення родини і перші три роки шлюбу. Чому? Е, буду зараз трішки утрувати, але ви в цьому помітите, можливо, себе або е, це бачили. Дитина йде в перший клас, уже запитують, яким ти будеш, коли ти виростеш. З класу шостого вже починають обирати професію, профорієнтація, профвідбір. Але як обирати партнера, але як будувати стосунки, ніхто нікого не вчить. Як бути успішним в кар'єрі, як заробляти гроші, фінансова грамотність, емоційна грамотність – це все прекрасно. Але чи говорять десь про створення родин? Молодь, яка е, припала на підлітковий період пандемії два роки і вже третій рік повномасштабного вторгнення, мінус чотири роки з їхнього життя, у мене до них неймовірне співчуття. Е, люди, які зараз чотирнадцять-п'ятнадцять років мають, вони стикнулися з дуже-дуже багато якими викликами в своєму житті. Тому психологічні аспекти формування молодої сім'ї дуже важливі, і ми до них маємо велике відношення, тому що сім'я молода і українська, вона за, за перші три роки ми маємо найбільшу кількість розлучень.
Я не про те, що розлучення – це погано чи добре, але про те, що підтримка, можливо, для певних родин більшої і з держави, і психологічної едукації могли б полегшити проживання або е, йти в розлучення, або його проживання, або построзлучний період. Подальше створення, і я тут виділяю не випадково, подальше поширення однодітності серед е, сімей з дітьми. Е, Україна має певну статистику, я теж до неї зараз підійду, що вже не тільки з війною, але для України ми можемо порівняти дві тисячі десятий рік і дві тисячі двадцять перший рік. Одна дитина в родині в майже вісімдесяти відсотків родин. Ми говоримо про те, що українська нація зараз має багато викликів, складнощів і ризиків існування і як на психологічному, так і на біологічному рівні. І тема, про яку доповідачка говорила вище, та, лібідо, про е, без сексу не буде народжених дітей, без бажання, без е, такої вітальності, яка є в родинах, в житті батьків, звісно, ці діти будуть бачити зовсім інше. Зростає кількість, на жаль, вдів, сиріт та однобатьківських дітей, але ось до цієї теми мені хочеться підійти е, з дещо іншої сторони, що чужих дітей не буває, і вони всі наші. А можливо, не дуже в цьому місці, але не могла я не поділитися цією інформацією. Я думаю, ви пам'ятаєте цей знімок, це вісімдесятичотирирічний пан Валентин Платов. Він загойдує свою маленьку онучку Ізабелу, яку вони втекли від окупантів Запоріжжя. Цей, досить, як ви розумієте, в похилому віці вже пенсіонер, проїхав дуже багато на своїй е, такій старенькій машині для того, щоб вивезти з-під окупації е, своїх внуків, свою невістку і свого сина. І в оцих очах, і в оцих очах, які сплять і бачать якийсь, маємо надію, приємний сон, дуже багато чого буде. Тому е, зростає кількість і, на жаль, людей, які залишилися е, без підтримки е, своїх сімей, це саме старше покоління, яке залишається, звісно ж, за, за останню ниточку тримаються, але вони намагаються бути, жити в тому місці, де вони народжували дітей, де вони існували. Це можуть бути страшні місця під обстрілами, де окуповані, окуповані місця, але для цих людей дуже там непросто. З двадцять четвертого лютого в Україні понад вісім з половиною тисяч дітей з різних причин опинилися без батьківського піклування. Їхні батьки були або вбиті, або взяті в полон і тому подібне. Це, е, ну, ця цифра, вона не поміщається в мене в свідомості. Не знаю, як у вас, я не можу уявити собі вісім з половиною тисяч дітей.
Я працювала в інтернатах, я е, розумію, що таке сто дітей, вісімдесят в сиротинці. Ну, я не розумію, що таке вісім з половиною тисяч. Мене ця цифра дуже-дуже лякає. І це про і такі економічні, і політичні, і психологічні моменти. Але мені хочеться згадати те, що різні форми піклування в Україні існували ще за Запорозької Січі, де дитина, яка втрачала дітей, вона була на опіки суспільства і конкретно до якоїсь родини, родина її брала під свою опіку. Наприклад, в Ізраїлі є така практика, що у них немає сиротинців. В, є більше потребуючих родин, які хочуть всиновити дитину, і значно менше дітей, які є без піклування батьківського. А тому немає такого поняття, як безпритульні в принципі. Люди, які дбають про дітей, причому не лише про своїх, а й про чужих, думають про майбутнє своєї країни. В таких країнах, як Нідерланди і, наприклад, Латвія, теж відходять від поняття сиротинців. І за статистикою, що двадцять відсотків лише це в сиротинцях діти, які діти-сироти. вісімдесят відсотків це діти, батьки яких позбавлені піклування. Тому ось таку інформацію ми маємо. І е, зміна мого матеріалу ще чому так полягала? Тому що саме сьогодні в Україні презентована п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, презентована в Україні єдина онлайн-платформа, має назву «Україна для кожної дитини». Ця платформа про усиновлення та сімейні стилі виховання дітей. А ви можете ознайомитися з цією платформою, вона виглядає ось так: «Україна для кожної дитини». І е, знову про цифри. Тільки чотирнадцять-двадцять сім відсотків українців знають про різні форми виховання дітей, як опіка, піклування, прийомна велика родина або дитячий будинок сімейного типу. сорок два відсотки знає про усиновлення, але тільки п'ять відсотків знає про патронат. Тому е, на цьому сайті презентована дуже прекрасна інформація, де ви можете бути наставником для людей, або ті люди, з якими ви працюєте, і, можливо, у них проблеми з дітонароджування. Ви можете інформувати про те, що є діти, які можуть бути, наприклад, під патронатом цих родин. І ну, інформація про те, що в нас така велика кількість сиротинців, і така кількість потребуючих дітей, і така кількість родин, які можуть дати або хочуть дітей. І дуже добре, що все ж таки ця платформа з'явилася. Можливо, вона дещо трішки облегчить можливість усиновлення на сьогоднішній день. Любов до батьківщини починається з родини. Френсіс Бекон згадує таку фразу, а в нашій народній творчості звучить: де одинець, сімейству кінець, де сім, щастя всім. Тому бажаю вам великих, щасливих родин, в яких ви можете бути щасливі і наповнені. Досить так поверхнево, але не можу про це не згадати, що кожна родина проживає завжди нормативні кризи. За Вірджинією Сатір їх десять, і вони прив'язані саме до народження і до появи, і до дорослішування дітей. Але є ненормативні кризи. Їх виділяють в основному сім ненормативних, після яких сімейна система трансформується або видозмінюється, а є ненормативні кризи в сім'ї під час війни. Які ненормативні кризи? Це ненормально, що українці це переживають. Це втрата житла, це соромно і всім важко, як мені говорили люди, яким ми допомагали відновлювати будинки. І, на щастя, дві такі родини, яким нам вдалося допомогти. Втрата житла, їм дуже соромно, що їм люди допомагають. Це про українців. Травматизація або каліцтво члена родини, діти з протезами. Це наша реальність сьогодні. Дорослі з протезами, дітки, які дуже швидко ростуть, їм потрібно швидко міняти ці протези. Смерть члена родини, неможливість попрощатися, приїхати на територію, поховати по таких традиціях, які були в наших поколіннях, вимушена міграція без досвіду, зґвалтування, пропадання безвістю, різні погляди на місце проживання і перебування, призов до Збройних сил і тому подібне. Як кажуть, коли гине людина, гине світ. Коли гине сім'я, з нею гине цілий всесвіт. Ця фраза мені поєдналася з досвідом чоловіка, Юрій Глодан, який втратив свій всесвіт. При обстрілі він втратив дружину і трьохмісячну донечку, тобто всіх жінок родини. Українці неймовірно потребують психологічної допомоги. І я хочу вам нагадати про те, що у всіх є можливість звертатися за нею, і вона є безоплатною. Соціальний проєкт «Разом» має можливість предоставляти три безкоштовні консультації для всіх, хто їх потребує. Якщо сьогодні на форумі або в перегляді вам відгукнеться те, що є якісь питання, які резонують вам, вам щось дуже сильно болить, зверніться за психологічною допомогою. У нас більше шістдесяти психологів, які радо нададуть вам психологічну допомогу. А вже завтра вас чекає з вісімнадцятої до двадцятої години групова супервізія на тематику саме діяльність психолога з українськими родинами, супервізійний фокус. Три супервізора в одному просторі, унікальний формат, в якому ви зможете взяти участь всі, хто забажає. Міжнародна спілка супервізорів є співорганізатором форуму сімейної психології, а також психологічний центр «Перспектива». Хто прослухав е, якісь е, виступи, зможе подивитися їх, замовивши саме на сайті у зручний для вас час. І завершуючи сьогодні а, свій виступ, я завжди рекомендую якісь книги, знаєте, але щось останній час, я чесно зізнаюсь, от не читаю. З вами чесно сьогодні, як завжди, але, мабуть, ще більше, ніж <laughs> завжди. Сьогодні буду говорити про фільми. Я почала передивлятися фільми, які випускала український кінематограф останні там десятиліття. І е, я згадаю сьогодні два фільми, які, можливо, на вас теж е, якесь враження складуть, і мені вони резюмують все, про що сьогодні ми з вами говорили. Вони для мене резюмують сьогоднішній виступ і дають нам вектор дивитися далі. Один із серіалів – це український драматичний серіал «Епопея», небагато серій, близько десяти, і «Будуть люди».
Серіал побудований у формі саги, він показує двадцяте століття українців. Це Перша світова війна, це революція, це програш Української Національної Республіки у радянської, українсько-радянській війні, прихід радянської влади. Система сімейна, декілька поколінь утримати в увазі, це прям для психологів дуже цікаве завдання і знайомство з історією, яку, можливо, колись для нас замовчували. І ще один е, фільм, він має назву «Щедрик», це українська історична драма. Він показує життя трьох родин – українців, поляків і євреїв, яких об'єднала спільна біда – війна, де діти не були чужі, де національності відгукувалися по цінностям. Дуже рекомендую подивитися і, мабуть, всіма родинами, і обговоривши, показавши, обговоривши і проживши цей матеріал. Дуже, мені здається, терапевтичні фільми. І останній мій слайд на сьогодні, принаймні, я маю надію, якщо комусь відгукнеться, то ми будемо ще перетинатися. Я з професії не збираюся йти, якщо ви в ній, то я радо вас підтримаю, тому що я маю е, багато цікавості до підвищення кваліфікації психологів. Я хочу згадати слова матері Терези. Знаєте, що робити, щоб у світі був мир? Йдіть додому та любіть свою сім'ю. І, мабуть, я говорю не тільки з розрізу, знаєте, українців або пацифістичного такого бачення, а про те, якби всі були вдома і любили свою сім'ю, і працювали для миру, працювали для своїх родин, ми б не стикнулися зараз з тим, що ми маємо, з таким страшним ворогом. Але від нашої любові до наших родин буде укріплятися суспільство наше українське, тому що від кожної родини залежить дуже-дуже багато зараз. І ось це такий останній меседж, який сьогодні мені хотілося поділитися з вами. Щиро дякую, що ви були сьогодні з нами. І ми зустрінемося з вами на форумі дві тисячі двадцять п'ятого року.